В'язання лицьових петель починаємо з того, що нам треба для зразка набрати 20 плюс 2 петлі. Чому плюс 2? Тому що дві петлі, вони називаються крайовими, вони завжди, перша і остання, і вони завжди додаються до тієї кількості, яка безпосередньо потрібна для зразка або вироба. Ну, далі я знову, так як це ми робили попередньо, коротшу нитку проселяю між середнім і вказівним пальцем, обвиваю великий. Ну, нитку залишаю не дуже довго, десь сантиметрів 40-50 максимум. От, коли ми приготували вже нашу ниточку, ми набираємо 22 петлі. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Це у нас буде зразочок безпосередньо, і плюс 2 крайові, раз і 2. Крайові, нагадую, це перше і останнє. Наступне правило, яке ви маєте запам'ятати, є таким. Після того, як набрано потрібну кількість петель, треба нитку, от, яка коротша, і нитку від клубка зав'язати на один вузлик. Так, я навіть отак от покладу, можливо, щоб було зрозуміло, що куди я заправляю. Ось я поклала коротший краєчок зверху довгої нитки, і потім цей короткий край, да, тут він зверху, а тут я його заправила всередину і затягую. Ось такий один, увага, один вузлик. Він не дасть оцій петлі, яка поки що вона у нас остання, але буде зараз першою, деформуватися, розтягуватися. Ось це правило, да, що треба зав'язати коротшу і довшу нитку, між собою треба зав'язати на один вузлик. Тепер нам треба одну спицю вийняти, тим самим послабити петлі початкового ряду. Діти завжди запитують, а яку Праву чи ліву, різниці немає, будь-яку одну. Та? І у нас, ви бачите, зразу вже оці петелечки зробилися такі не натягнуті, а вільні, тому ми їх зможемо в'язати. Так ось, в праву руку ми беремо спицю, ту, яка без петель. В ліву руку ми беремо ту спицю, яка з петлями. Далі розправляємо коротший кінець ниточки у нас вільно має звисати, а ту нитку, яка від клубка, ми беремо на вказівний палець і притискаємо трішечки середнім. Ось ви маєте звикнути тримати спиці от в такому положенні. Ну, будемо казати, що вони симетрично, да, у нас тримаються, що ліва, що права рука тримає однаково. Вказівний палець обов'язково у нас буде притискати ті петлі, які ми будемо в'язати, і ті петлі, які зв'язані, ми їх притримуємо. Так ось, якщо ви вже правильно тримаєте, ще раз показую, ось ця нитка від клубка у мене на вказівному пальці. Це робоча нитка, запам'ятайте, будь ласка. А далі ще одне правило, що першу петлю ми завжди знімаємо на праву спицю, не пров'язуючи її. Бачите, я проселила сюди спицю, отак от штовхнула трішечки ліву спицю, щоб вона стала коротша, і перезняла першу петлю, крайову петлю на праву спицю не пров'язаною. Я пізніше розкажу, для чого це робиться. І далі я буду пров'язувати лицьові петлі, але хочу вам сказати, показати, що є у петлі передня половинка і задня половинка. Задня половинка та, що за спицею, передня та, що перед спицею. І залежно від того, який елемент ми будемо в'язати, чи який візерунок, ми будемо пров'язувати або за передню, або за задню стінку. Ще половинка або стінка називається. Так ось, мені, наприклад, легше пров'язати за передню. Дивіться, я зліва заходжу в цю петлю, я її отак от розтягнула. І у мене вже ота нитка, яка на вказівному пальці лівої руки, я її ось так от зачерпнула, якби, да, захопила. Ось у мене вже з правого боку на правій спиці є пров'язана петля. І це я можу вже з лівої, оту петлю, яку я тільки що проколола, зняти. Ось ви можете побачити зв'язану лицьову петлю. Вона така трошки як на колосок схожа. Далі, з наступною петлею з лівої спиці ми робимо те саме. Зайшли в неї за передню половинку, зліва, бачите, я проколола ось зліва.
Розтягнула її трішечки і в ту розтягнуту петлю пров'язала нову петлю, зняла. І ось ви можете вже побачити, да, яка різниця, які петлі є пров'язаними, а ці ще не пров'язані. Зверніть увагу, що робоча нитка в мене, да, вона рухається по мірі того, як я пров'язую петлі, от в останній пров'язаній петлі у мене знаходиться робоча нитка. Робоча нитка, та, що від клубка. От продовжуємо. До кінця ряда так в'яжемо. Бачите, я трохи підштовхую ліву спицю, щоб вона стала коротша, просто отак от роблю. Тоді вона гарно відпускає ту петлю, яка пров'язана. От я доходжу вже до останньої петлі. Про правило, яке стосується останньої петлі, я вам скажу пізніше, тому що там це правило говорить про те, що треба останню петлю завжди в'язати виворітньою. Ну і тоді, коли ми навчимося в'язати виворітню, тоді я вам скажу продовження цього правила, для чого це робиться. Поки що я її в'яжу так, як і всі попередні. Ось у мене закінчився ряд з цього боку, з якого я в'язала. Вони у мене такі всі у вигляді косички, а з протилежного боку, з виворітнього, от такі от такими, як вузликами. Для того, щоб зв'язати другий ряд, ми міняємо спиці. Ми беремо ту, яка у нас з петлями, перекладаємо в ліву руку, а ту спицю, на якій немає петель, беремо в праву руку. І знову нитку від клубка Кладемо зверху на вказівний палець. Пам'ятаємо, що вказівним пальцем ми отут от притримуємо, тому що якщо не будемо притримувати, вони у нас всі посповзають із спиці. Згадуємо те правило, яке ми вже знаємо, що ми першу петлю знімаємо на праву спицю. Я отак, щоб її не перекрутити, я заходжу ось в такому напрямку. Щоб її не перекрутити, ми заходимо з цього боку. Все, зняла і притримую вказівним пальцем правої руки. І далі знову, от саме цей візерунок легше в'язати, коли ми будемо заходити в петлю, яку ми пров'язуємо, за її передню половинку з лівого боку. Ось я знову зайшла, захопила робочу нитку, пров'язала. Да, до речі, ви маєте слідкувати за величиною цих петель. Вони не мають бути занадто великими, але і не мають бути занадто короткими. Ну, ви знаєте правило про гачок, да, що має бути величина петлі такою, щоб там помістився ще один гачок уявно. Так само і про спиці це можна правило застосувати. Так ось в'яжу ще. Заходимо, розширили, пров'язали. От я її трошечки більше витягаю, зняли. І дивіться, вже з цього боку у нас утворюються ось такого вигляду петельки, косички, а на звороті ось такий візеруночок виходить. Так в'яжемо до кінця ряду. Пров'язаний другий ряд, знову міняємо спиці. Та, що з петлями, у нас опиняється в лівій руці, та, яка без петель, у правій. Ниточку трошки відмотуємо, щоб вона не тягла нам. І продовжуємо далі. Знову першу знімаємо. І так ми робимо всі наступні ряди. Я вам раджу пров'язувати кожного дня приблизно 2 ряди, для того, щоб ви цю навичку закріпили. Тому що якщо в один день ви це зробите і відкладете, то результат буде не дуже. Таких рядів треба зв'язати 20.
Як порахувати такі ряди? Ось я вже пров'язала певну кількість рядів. Навчу вас, як можна порахувати. Дивіться, отака одна смужечка в візерунку. Це, до речі, такий візерунок, коли в'яжеться тільки лицьовими петлями, що парні ряди, що не парні, коли тільки лицьові петлі в'яжуться, такий візерунок називається хусткова в'язка. Він, бачите, він однаковий, що з лицьового боку, що з виворітнього. І утворюються ось такі смужки. Одна така смужка утворюється тоді, коли пров'язано два ряда. От я можу порахувати, що у мене тут раз, два, три, чотири, п'ять, шість. 6 смужок помножити на 2. Це означає, що пров'язано 12 рядів, а може й не 12, а може й 11, а може 13, тому що я не знаю, чи оця смужечка вже завершена, чи ні. Я вас спеціально заплутую. Чому? Тому що є така ще підказочка, щоб ми знали, який парний чи непарний ряд у нас зв'язаний. Ось, запам'ятайте, будь ласка, коли оця коротка нитка, яка у нас залишилася від набору, до речі, її ні в якому разі не можна відрізати. Вона нам дуже важлива для того, щоб орієнтуватися, який це бік, лицьовий чи виворітній, який ми в'яжемо ряд, парний чи непарний. Ну і існує таке правило, що коли ми в'яжемо, да, коли у нас оця сторона в'язки обернена до нас, до себе, і кінець цієї нитки справа, це означає, що тут лицьовий бік, а з того боку виворітній. І це ми будемо в'язати непарний ряд. Так само ми починали в'язати перший ряд. Да? Перший ряд у нас оця ниточка була справа. Тобто перший, третій, п'ятий, сьомий і так далі. Всі непарні ряди у нас в'яжуться в такому от напрямку, коли ця нитка справа. Коли ми будемо розвертати в'язання, це я вам покажу пізніше, то у нас ця нитка вже буде не з цього боку. І це буде нам підказочка, що ми в'яжемо парний ряд або виворітній ряд. Всі парні – це виворітні ряди, а всі непарні – це лицьові ряди. Тут, якби в цій в'язці це не дуже помітно, але в інших в'язках це буде помітно, і ми з вами це побачимо пізніше. Так ось, зараз я буду в'язати 13 ряд, бо у мене є раз, два, три, 4, 5, 6. 6 смужок є, і зараз наступний ряд він буде непарний, тобто 6 на 2, ми вже порахували, це 12. Зараз я в'яжу 13 ряд.
13-й ряд зв'язаний. Перевертаємо нашу роботу так, щоб зразочок уже у нас був в лівій руці. І ви бачите, що зараз я буду починати наступний ряд. І з якого боку наша оця коротка ниточка? З лівого. Це ж знову ж таки підказка, що це у нас буде парний ряд, 14-й, і це у нас виворітній бік роботи. Ось я дов'язую 20-й ряд, зараз ще перерахую, розвертаємо лицьовим боком до себе. Лицьовий бік – це коли ця нитка справа. Лицьовий бік, і має бути отаких 10 смужечок. Перша, друга, третя, четверта, п'ята, шоста, сьома, восьма, дев'ята, десята. Так, 10 смужечок є, помножити на 2, це означає 20 рядів. Ось останній ряд, який я пров'язала, да? Це парний ряд, 20. На цьому зупиняємося. Закривати петлі ми сьогодні не будемо, це у нас вже наступна тема. І ті з вас, хто займаються дистанційно, роблять фото виконаної роботи. От кладемо так, щоб було видно і короткий кінець ниточки. От, і що ми зупинилися, що у нас, бачите, коли зв'язана парна кількість рядів 20, да, то у нас і нитка від набору петель, і нитка від клубка мають бути з одного боку. Тому що якщо там не парна зв'язана кількість рядів, то у нас нитки по різні боки. Тут би була ниточка. Все, прикладаємо папірець, на якому написано прізвище, ім'я виконавця роботи, і робимо фото.